Працівниками ВБНОНу МВС було задокументовано громадянина іноземної держави, який є студентом одного з навчальних закладів міста Луцька, і який на протязі тривалого часу вчиняв злочини, пов'язані з незаконним збутом наркотичних засобів, а саме марихуани. Значить, були проведені відповідні оперативні заходи, і в результаті чого дана особа була задокументована та затримана. Особа була затримана безпосередньо після вчинення збуту наркотичної речовини. При збуті дана особа отримала грошову винагороду в розмірі 150 гривень. І в ході проведення даної слідчої дії, огляду місця події, ці гроші були вилучені, відповідно приєднані в якості речових доказів до матеріалів кримінального провадження. Значить, наркотична речовина вилучена, направлена в науково-дослідний експертно-криміналістичний центр для проведення експертизи. Кримінальне провадження було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 2 статті 307 Кримінального кодексу за фактом вчинення злочинів, пов'язаних з збутом наркотичної речовини марихуана.
А що сталося?
Я не знаю, я коли на вулиці, там люди приїхали до мене. Питай мене, що там, і все. Я більше не знаю.
Добре.
За що я не знаю.
Не знаєте, за що ви затримані?
Ні, ні, все.
А на Україні ви що робите?
Я вчуся.
А скільки часу, на якому курсі ви навчаєтесь?
Четвертий курс.
Який?
Четвертий курс.
Інших учасників, а саме голову ВВ УМВС України Волинської області, адвоката міліції Волошина НМ, начальника відділення СВ Луцького МВ, групи Ігнатчуку Бабанова Самсон РВ. Одночасно всі роз'яснюється частина 3 статті 66 КПК України збройне розпорядження вказано статті.
Вийшов там
Ви громадянин якої країни? Нігерії, так? Не пам'ятаєте. Розумієте, значить, у вас є відкрито вільно. Дивіться, вам зараз двоє слідчих пропонується перед тим, як проводити вас огляд, так, зрозуміли? Зараз наш працівник знімає вам якісь зрозуміли, будь ласка.
Ну, добре.
Розумієте зміст моєї мови нормально, так? Так, верхня кишеня ліва курточки. Гроші. Зачекайте, зачекайте, зачекайте. Звідки у вас ці кошти?
Це задачі для маршрутка. Я просто поставив один Да.
Це для здача для маршруток, так? Щоб 5, 6, 91, 41. Номіналом 1 гривня, серія номер СИ 761 26 302. Номіналом 1 гривня, серія 5. Номіналом 1 гривня, серія номер РА 713 18 36. Розумієте, дивіться, у вас тут ще якісь є кишені, так? Зараз, секундочку. Що це за гроші? Можете пояснити?
М?
50 гривень. Що це за кошти?
А? Це гроші.
Я зрозумів, це чиї кошти? Так, бачимо 4 імеї бачимо. Це внутрішня кишеня куртки, пачка з-під цигарок парламент. Бачимо, тут цигарки знаходяться, так?
Я забрав на банкомат або через.
Ці гроші конкретно де взяли?
А?
Оці гроші.
Ці гроші конкретно де взяли?
Це ми гроші.
Це
Грошова купюра з номіналом 50 гривень. Серія та номер КЕ 345 95 50 гривень. Розумів. Кладемо сюди ці кошти. Це була задня ліва кишеня, так? Кишеня. Це ваше, це портмоне, так? Що тут за... Покажіть, будь ласка, вміст його. Ці кошти, це ваші кошти? Американські долари, купюра 100 доларів, серія номер ЛД 307 44 39 6D. Так, грошова купюра це як Турція, так?